вісімнадцяте листопада, Кременчук, швидкі новини за добу. Сьогодні містяни попрощались з захисником Іваном Шерстюком. У сорокасемирічного воїна залишились мати та сестра. Знайшовся собака кременчужанка, яка постраждала під час вчорашньої ворожої атаки. Зі слів очевидців, собака спочатку злякався і втік, але за якийсь час повернувся. Господар, чоловік постраждалої, його спіймав. У Кременчуцькому районі працівники сектору поліцейської діяльності на воді спільно з інспекторами Державної екологічної інспекції виявили близько десяти фактів порушень навігації та вилучили з водойм понад шістсот метрів браконьєрських сіток. Поліцейські нашого міста долучились до донації крові та закликають всіх наслідувати їхньому прикладу. Здати кров можна в будні з восьмої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль за адресою вулиця Івана Мазепи, вісім. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. Кременчуцькі боксери здобули призові місця на обласному чемпіонаті з боксу серед молоді та дорослих. Вітаємо спортсменів та їхніх тренерів з чудовим результатом змагань. Минулого тижня в Кременчуці на світ з'явились тридцять малюків, п'ятнадцять хлопчиків та п'ятнадцять дівчаток. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви знаєте – підписка і лайк.